Мої вітання. Ми не щулися, як настала весна. І саме тому ми поговоримо про квіти, красу та жінок. Не перемикайте, буде цікаво. Що ж потрібно жінці? Гроші, гарні ресторани, вишуканий одяг. Ні, жінці потрібна вірність, її не можна зраджувати. До речі, про дієслово «зраджувати». Воно й потрапило сьогодні під приціл рубрики «Пошанівок до рідної». Зраджувати дружину чи зраджувати дружині?
Ну, напевно, зраджувати дружині.
Дружині? Ну, дружину, дружині зраджувати.
На своїй дружині?
Дружині.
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 Ні, ні, не зраджувати, ні.
Українською правильно зраджувати свої принципи чи зраджувати своїм принципам?
Напевно, своїм принципам.
Принцип.
Зраджувати своїм принципам.
Зраджувати принципам.
Зраджувати своїм принципам.
Зраджувати своїм принципам.
Своїм принципам.
Зраджувати принципи.
Запам'ятайте, в українській мові зраджують кого або що, а ізмінять чому кому – це калька з російської мови. Що таке любисток, ви знаєте?
Ні.
Я русская не знаю. Вы же на украинском говорите.
Лист якийсь з посланням любисток.
Лист, листок, там щось відривають з троянд.
Квітка така, так, рослина така.
Скажіть, як ви гадаєте, що означає фразеологізм е, «мов купаний в любистку»?
Тобто в любові.
Любистку діти купають.
Так.
Надає здоров'я.
Купаний у ванні з квітками.
Ну що вже такий гнилий, вже якийсь самотній.
Мабуть, який перебирає багато.
Шовковисте волосся скупане в любистку.
Ой, на жаль, не знаю цього.
Честно, я просто не, не так компетентен в украинском языке, поэтому мне очень тяжело.
Здогадайтеся.
Такий, може, чарівний, гарний.
Ну, файна, напевно, гарна людина.
Гарна, гарна, вродлива. Це комплімент, мов любистку скупана, мов з лиця воду пий. Які ви епітети добирати до слова жінка? Яка вона жінка? Яка
Прекрасна, гарна, симпатична.
Гарна, ніжна, яка ще буває жінка?
О, Боже.
Сімейна.
Така, як моя жена, звісно.
Вірною, чесною, рижою.
Милою, ніжною.
А українською?
Ніжна.
Так.
Гарна, симпатична, добра, загадкова, чарівна.
Злою.
Ще якою?
Стервозною.
Подумайте, яка вона?
Енергійна, запальна.
Тож назвіть, подумайте. Хороша, бажана, ще яка може бути жінка. Подумайте.
Прекрасна.
Так.
Не знаю. Чесно.
Я не був готовий до цього.
І гарна, і красива, і мудра, добра, чудова.
Усміхненою.
Без коментарів.
Без коментарів буває жінка. Якою буває жінка?
Дуже гарна.
Дуже гарною, дякую.
Ласкавою, гарною, спортивною, дивлячись, хто яких звички.
Не будете нічого говорити навіть про жінку?
Ні, про жінку тим більше.
І не скажете, якою вона буває?
Буває погано, буває добре. Це все, що я можу сказати.
Жінки різні бувають, звичайно. Одні милі, одні страсні, одні веселі. І буває, що навіть і все це разом в одній жінці може бути.
Буває жінка.
Дякую.
Будь ласка.
Саме головне щирою.
Заздрісна.
Так.
Хитра.
Деякі злі жінки бувають неконтрольовані.
Жінки немає негативних рис, тільки позитивні.